Добрий день. Е, Відео для починаючих пасічників. Е, На сьогоднішній день у нас е, двадцять третє квітня. Да? Значить, впереді у нас йде ройовий стан. Тобто е, бджоли десь через тиждень, е, деякі сім'ї будуть заходити в ройовий стан. Тому заздалегідь ми маємо підготуватися до цього. Ну як підготуватися? Я вам предлагаю такий варіант. Е, Зборні отводки робити е, з бджолосімей ос- основних, які кхм, пережили вашу зиму. Тобто, що ми робимо? Е, З кожної сім'ї зимували, ну, припустимо, у вас там їх п'ять чи десять, да? Берете по дві рамочки печатного розплода на виході. В те місце, де ви взяли, через одну ставите вощинку. Це буде приблизно, я не знаю, п'ятого чи сьомого е, травня. Ну, це залежить, по-перше, не від погоди, е, залежить від кількості бджоли в вашій сім'ї. Тобто, якщо в вашій сім'ї вже є сім-вісім рамок, а навіть і десять рамок розплоду, тобто сім'я бурна, інтенсивно е, наростилася, бо, є, бо рапс уже у когось зацвів, а у когось тільки зацвітає, і, с- і матка буде червити дуже швидко. Тобто, як тільки рапс зацвів, буквально десять днів, і ви побачите дуже різкий рост сімей, тому що буде при- принос нектара, і матка буде інтенсивно, інтенсивно наращуватися. І именно в цей період е, включаються у них біологічні часи, і вони хочуть ділитися, вони хочуть роїтися. Для того, щоб запобігти цьому, значить, що я пропоную? Значить, ми беремо дві рамки печатного розплода з кожної сім'ї. Повторюсь, у той сім'ї, яка вже має в наявності вісім рамок розплода. Тобто ми дві заберемо, шість у них остається. Тобто ми е, сильно не будемо обезкровлювати сім'ю. І вона буде продовжати працювати на рапсі, а далі на акації і там, можливо, на липі, у кого липа є, у кого немає. Тому беремо по дві рамки печатного розплода з кожної сім'ї. Так як, як матку зараз купити практично не- нереально, бо це ще рано для маток, то ми зробимо так, щоб матки виводили отводки самі. Але для цього що нам потрібно? Нам потрібно, щоб в отводці була е, бджола разного возраста. Тобто, щоб не зробити отводок і льотна злетіла, осталась тільки молода, а треба зробити отводок і відвести його від вашої пасіки на п'ять, там, шість кілометрів, сім кілометрів бажано. Тоді облітається там на новому місці бджола, і в вашому отводці буде бджола всіх возрастів, від льотної до молодої. І кількість не зменшиться. Тобто, якщо ви взяли чотири рамки розплода е, з бджолою, так у вас чотири рамки бджоли, оця маса вся залишиться, вона назад не злетить. Тому такий отводок може воспитувати і інкубацію проводити маточника, і матка якісно вийде. Бо якщо ми зробимо це прямо на своїй пасіці, то льотна пчела злетить, останеться дуже мала кількість бджіл, І маточник скармлювати буде нема кому. І тому та матка вже вийде погано. Тому, чому я зараз знімаю це відео, поки ще не прийшов е, цей період ройового стану, заздалегідь поїдьте до своїх знайомих, які знаходяться п'ять-шість кілометрів від вас. Попросіть на два, три, чотири дня поставити декілька вуликів, для того, щоб ваша бджола обліталась на новому місці, забула старе місце за три-чотири дня. І ви можете потім їх через три-чотири дня, п'ять днів повернути назад на свою пасіку і виставити там, де ви хочете. Ще одне. Виставляйте, будь ласка, ці вулики, отводки парами, тобто по двоє. Бо вірогідність, що матка якась одна не облетиться, для вас це спростить об'єднання. Тобто, якщо матка одна летілась, одна ні, ви дуже легко їх об'єднали в одну велику сім'ю. Тому виставляйте їх парами. І на даний час уже заздалегідь підготуйте місце, куди ви зможете відвести на деякий час ці бджоли. Можна навіть такий варіант зробити, да? Вулики пусті ви вже везете туди, хай вони вже там будуть. А е, отводки, коли будете робити, ви просто в рамонос склали чотири рамки печатного розплода з бджолою. Це дуже легко, рамонос, він в легкову машину, в Жигуля чи куди покласти, якщо їх у вас декілька рамоносів, три-чотири рамоноса, і ви привезли сразу же туди, де ваш вулик вже там стоїть готовий, поставили, накрили пленочкою, все, бджолка там облітається, починають виводити маточник, і ваш отводок вже починає там працювати. І ці основні сім'ї у вас ми врятували від ройового стану. Ну от, якось так.